Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати челендж тільки G двадцять два. Цей челендж порекомендували мені у коментарях. Ось тут залишу коментар. Phil чотири Pro Games, передаю тобі привіт, дякую за коментар. Так, ну що, тільки G двадцять два. Також пишіть у коментарі е, теж, яку зброю вибрати у наступний челендж, щоб зіграти у наступному відео. Пишіть слово тільки та назву будь-якої зброї. Так, ну що, натискаємо тоді грати. Так, закладання бомби вибрати. Так, мапа Rust завантажується.
A few moments later. Thousand years later.
Так. G двадцять два. Так, тільки челендж, тільки G двадцять два. Так, двадцять набоїв одразу. Так, по мінімеп дивимось. А чого він? О, я хотів розвернутися, і там і він і спереду, і ззаду. Обережно, він там підходить. Так, я таки не зрозумів, я його виніс або ні. Так, зараз вип'ємо чайочок. А, дуже смачно. О, мені ще й дали вибухівочку. Хлопці, дякую, але в мене челендж тільки G двадцять два.
Але я одного виніс. Ну, давайте подивимось. Так, є. Мінус один. Так, G двадцять два. Челендж тільки G двадцять два. Пишіть у коментарі, яку зброю взяти у наступне відео. Капець, ви бачили, як я в нього пуляв? Так, давайте подивимось. Макс Дефор, бачили, як нагибає до землі чувачків? Макс Дефор, передаю тобі привіт. Так, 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 так. О, ч... Важко було, важко, важко, важко.
<laughs> Yeah, boy.
Так, тільки G двадцять два. Челендж. Так, Макс Дефор. М, так. Так. Круто. Так, тільки G двадцять два. Так. Біжимо. Let's go, let's get it.
Bomb has been planted.
Так, Макс Дефор, найцінніший гравець. Залітає лайкосик. Так, тільки G двадцять два челендж. Я в нього влучив, ви бачили? Капець, поки чайок вип'ю. Ах, дуже смачно. Макс Дефор, круто, нагибає чувачків до землі, мінусує. Аж гай шумить. Круто. Так, десь ще один чувачок є. А якщо туди підстрибнути на цю коробку та подивитися. Так, іде, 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 іде. Праворуч ззаду. Я чую, що він йшов десь. Ось, ось він. Найцінніший гравець Макс Дефор. Молодець. Залітає лайкосик. Так. Челендж тільки G двадцять два. Oh my God. Мені дали вибухівочку. Окей. Хлопці, у мене челендж тільки G двадцять два. Давайте подивимось, може... Може вийде її закласти.
Planting. Bomb has been planted.
Круто. Заклав.
Oh my!
Це наш. Найцінніший гравець містер Котік Плей. Молодець. Вподобаєчка залітає. Так, челендж тільки G двадцять два. Дякую за коментар. Пишіть у коментарі, який челендж зробити у наступному відео. Пишіть слово тільки та назву зброї. Яку зброю взяти. Макс Дефор, привіт. Так, Макс Дефор заклав. Давай сюди. Будемо захищати, щоб її не зняли. Найцінніший гравець Макс Дефор. Молодець. Так, челендж тільки G двадцять два. Oh my God. Хлопці. У мене вибухівочка.
Ух ти, який він крутий. Так, забирайте вибухівочку. Так, Макс Дефор, бачили, як тут хтось мінусунув. Так, важко було. Що? Ззаду йде. Та капець, обережно. Поки чайок вип'ю. Ммм, смачно. Так. Він що, завис чи що? Так. Пістолети G, тільки G двадцять два. Challenge. Окей. Так. Макс Дефор. Oh my God, це я випадково. Так, але у нас тільки G двадцять два challenge. Так, що я тільки допомогу була, я бачила, як я в нього пуляв і нічого. Капець. Так, тільки G двадцять два challenge.
Bomb has been planted.
Так, круто. Заклав вибухівочку. Чуєте, хтось біжить. Найцінніший гравець Макс Дефор. Лайкосик. Це я що, виніс цього чувачка? А давайте подивимось. Так, два десять, два. Був один. Макс Дефор чотирнадцять дев'ять. Дуже круто. Так, челендж тільки G двадцять два. Все, let's go, let's get it, чувачки. Гренку мені кинув. Але, бачите, три одинадцять. Ла-ла-ла-ла-ла, я вже одного виніс. Так, давайте дивимось. Так. Макс Дефор вже заклав вибухівочку. Молодець. Другого, на жаль, не вийшло мінусанути, капець. Він кинув гренку, але... А, там друге було важко. Важко, важко, дуже важко. О, оце кулемет. Думав, що я другого мінусану, але він кинув гренку. Я думав, що вона десь далеко полетіла, капець. Треба було уважно подивитися. Так. Так, G двадцять два. Тільки G двадцять два. Так, все, let's go, let's get it, хлопці. Так, Макс Дефор, я біжу.
Ви бачили, я б того виніс? Якщо б ззаду не стріляв у мене. Капець. Я у шоці. Так, тільки G двадцять два challenge. Я йому зробив хедшот. Так, Макс Дефор, давай, мінусани, будь ласка, усіх. Давай. Мінус два одразу хедшота, ви бачили? Обережно, обережно. Найцінніший гравець Макс Дефор. Молодець, круто, вподобаєчка залітає. Мінуснув, але другого бачили по яєлам. Так, G двадцять два. Тільки G двадцять два challenge. Так, let's go, let's get it, хлопці. Хто мені там в дупу стріляє? Так, я щось не зрозумів, хто це гренку кинув. Так, а вони ззаду не обійдуть? Ось тут ліворуч. Ні? Так, зверху, мені здається, так? О, хтось іде, чуєте? Що, куди, куди?
Так, найцінніший гравець Макс Дефор. Вподобаєчка залітає. Так, пістолети. Тільки G двадцять два Challenge. Капець, ви бачили? Я йому хедшот зробив і нічого. Ах, дуже смачний чай. Оце кулемет. Круто. Давай ще один. Стріляй, просто стріляй. Ось, давай, давай. Так, Макс Дефор двадцять тринадцять. Містер Котік Плей три п'ятнадцять. Було дуже важко для мене. Капець. Так, мені дали е, три срібла. Максу Дефору п'ятнадцять срібла. Е, та Максу Дефору Empire Box. Круто. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Челендж тільки G двадцять два. Круто, мені дуже сподобалось. Пишіть у коментарі, який челендж зіграти наступного разу. Пишіть слово тільки та назву зброї. Будемо вибирати коментар та робити відео наступне. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал. Та ось тут граю хорор, жахи, ФНАФ. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!